Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Пташки підказують. І знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Що сьогодні буде відбуватись? Сьогодні я вирішив вийти пориболовить на окуня. Е, проблема в тому, що на дворі плюс тридцять три. Я їхав в машині, мені показував <laughs> градусник плюс тридцять три. Я свідомо це зробив, тому що я захотів для себе відкрити, а чи не клює зараз риба в таку спеку. Тому що зранку я начебто пробував, з вечора я теж пробував, а ось спеку мені стало цікаво, чи вийде в мене що, чи не вийде з цього, чи харчується риба, чи не харчується. Просто мені стало цікаво. Дружина мені сказала, що я трохи хворий. Ну, десь я з нею погоджуюсь, тому що <laughs> так воно і є. Риболовлю я люблю і люблю експериментувати, тому вирішив трохи посмажитись на сонечку і може в мене з цього що вийде. Далі я вам розповім все по приманкам, по спінінгу. Зараз вдягаю вейдерси і поліз я в кушері. Починаємо. Все, друзі, <laughs> нацепив я на себе цей <laughs> резиновий. Ага. Е- З приводу комплекту. Спінінг azura Сафіна дев'яносто, Light Game, окуньовий спінінг. Ну, класний спінінг. Ну, не нахвалюю, но на нього я ловлю і мені він заходить, мені подобається. Саме такі м'якенькі для покльовочок, те, що треба. Е, далі, кому, е, комуна, кажу, катуха, shimano, Страдік дві з половиною тисячі шпуля, шнур Azura Light Game, восьмижильний, нуль п'ять. Чому саме восьмижильний? Бо я збираю ще покидати спінера та цикадочки, і мені треба дальній викид, щоб летіло далеко, бо я тут знаю там, де мушля знаходиться, і сподіваюся, що я там щось, щось наковиряю. Флюр azura Савада нуль двадцять сім, застіпка flagman три нулі. Ось такий комплект. Зараз камеру чіпляю сюди на пузо і буду ходити і вам все розповідати, як я це буду робити. Поїхали.
Ну і почну я зі спінерів. Спінера. М-м-м, що тут в мене? Ну, мої, зрозуміло. Спінер Clown. Так, може цю натуралочку. Ну, тут трійник. О, о, натуралочка, тільки я ставив сюди двійник, він уже покоцаний. Ну, на нього і ловив. І ось цикадки, і мої спінера. Почну з цього. А далі, якщо діло буде тухло, ну перейду на силікон, буду шкрябати вже по дну. Приманки побачимо. Поліз я у воду. Так, ну що, ось пекло і починається. Яка жарюка, ви собі не уявляєте. Ну, в вейдерах трохи легше, бо в воду заходиш, ну хоч трохи прохолодніше. Так, ну давай перевіряти, що тут є. Чого тут нема, зараз подивимось. Да, спека нереальна. Ну, мені цікаво, я так вирішив, так і зроблю. Ну, з приводу проводок одразу. Що з проводками? Спінер я або джигую, да, пару підйомів, торкаюсь дно, знов пару підйомів, торкаюсь дно. Або буду рівномірити. Підірвав трохи і вздовж дна я його потихенечку буду тягнути. Цикада і буду працювати так само. Ну, подивимось, подивимось, де вона буде реагувати, та риба, де вона буде брати, чи зверху, чи знизу. Якщо зверху зовсім нічого не буде, буду ставити далі силікон. Ну і намагатись її вмовлювати. Мені, ну, здається, що днем вона теж повинна клювати. Хоча рибакам це незручно, бо в таку спеку стоять, рибу ловить, ну таке собі задоволення. Нічого, спробуємо, спробуємо. Отуди. Що, друзі мої, спінер я покидав, обірвав я його. Ну, що зробиш, таке бува. Ні черта вообще, взагалі, нічого, навіть не тикала я. Вже змінював проводки і по дну я лозив, і, коротше, доялозився, що, ну що, я його залишив десь на корчі. Тобто спінер жалко, на, на жаль. Ну що, пробуємо цикадку ще. Щось, мабуть, жара плавить не тільки мене, а ще й рибу. Ну, Ну, побачимо. Невже вона днем не харчується? Ну, такого ж бути не може. Хоча, не знаю, умнічати не буду. Я перевіряю, <laughs> ви побачите. Так, тухляк, тухляк, друзі мої, тухляк. Що, ну ж давай. Переходить давай на танту. Ну, якщо на танту вже не буде діла, то, мабуть, реально треба слухати дружину та сидіти вдома. Так. Танта два з половиною дюйми і важок десять грамчиків. Да, просто неймовірна спека. Просто капець якийсь. Ладно. Давай, Костя, попирайся. Ну що ж, ти що, зря приїхав? Ну, ти ж повинен її знайти ту рибку. Воно б, конечно, снять би ці вайдера та покупатися. <laughs> Та посидіть в тіньочки. Лукавий так і каже: Костя, що ти за ідіот? Ну, блін, спека, сиди в кошерях. Ні. Ладно, погнали далі. Ну, нарешті я наковиряв щось там на танточку. Ну, нарешті. Невеликий, мабуть, ну, все одно хоч щось, бо, ну, <laughs> я вам скажу таке собі. Задоволення стоять, дим з голови йде, ні на що не реагує. Той окунь чи що там воно. А ну, давай. З травички вилазь, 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 вилазь. Не соромся, давай. О, ну що. Доброго дня, друже. Що відбувається? Розказуй мені, що не так, що тобі треба? Що тобі? Яку приманку? Де ти? Вверху, внизу, де ти лазиш, а? Да, по очам бачу, що ти мене послав, і на цьому все закінчиться. Ну, хоч щось, з початком, Костя. Бо не виходило, не виходило. Давайте глянемо, ще, може, хто є там. Ну, хоча я не... Ну, блін, це ж літо.
Це літо, я розумію, що є такі періоди, як і глухозим'я, що жара, все, риба мертва стоїть. Ну, все одно ж ти харчуватися повинен. Ну, хіба що, може, дійсно, чи дуже рано зранку або під вечір тебе тут ловить. Ну, мені захотілося, я оце і експериментую. Проводку буду робити, ну як, я вже роблю. Е, шкрябаю по дну, ну я трохи буду як підстукувати, щоб трохи мутнячок трохи давай. Он праворуч щось там начебто гуляє. Що то гуляє? Хижак, не хижак. Незрозуміло. Ну, побачимо, ладно. Давай, Костя, впирайся. Силікон йому більше до вподоби. Хоч і розмір малий, ну щось йому хочеться, щоб приманка була на дні. Бо я так дуже високо її не піднімаю, ну і зверху ж спінера і цикади не працюють. Тобто він прижатий стоїть до дна, і там його треба і ловити. Ще пару пістонів піймаю і все ж таки повернусь до спінерів і повернусь до цикади. Ну, не треба так клиниться, щоб от все. Ні, він повинен вийти вище. Так, знов, знов спінер. Останній. Останній. Більше в мене таких нема. Ну, є клоуни на крайняк, якщо... Аби почав клювати, бо щось таке собі. Ладно, погнали, Костя. Є. Є спінерок такий. Захопив ти його. І що це? І це, мабуть, гарний окунь. Мабуть. Бо я щось останнім часом при виважуванні весь час кажу щука, а там сом. Потім сом, а там щука. Тому зараз поки не побачу його, ну, не буду. <laughs> Та ні, окунь. Ну, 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 мордяка же ж труси, як окунь.
Ой, хороший, ой, хороший окунь. Хороший, на спінерок зайшов. Підходь сюди до мене, підходь. Зараз я тебе покажу і підеш. А, друзі, це воно. Красивий рибан такий. Щас, чекай, братан, я спінінг поставлю сюди. Ой, ти гарнюсінький який. Ну, бачите, в ротяку на останній спінер. Так. Зараз я витягну. Витягну тобі гачки обережненько так. Чик, чик. Да, це воно. Це реально воно. Хорош. Біжи. Ну що, клює в жару. <laughs> Клює. Ну, не так, як я розраховував. Не знаю, подивимось зараз ще. Є. Є, дружбанчик. А ну, давай. Ходь сюди. Підходь. Ех, на лайтик, ну на лайтик просто красота яка. Як спінінг при... І зійшов, ну блін, ну класний же ж був окунь, ну класний. Менше Костя <laughs> радій. Ще не витягнув, а вже починаєш тут. Який спінінг, який окунь, умнічаєш. Ну давай, почекаємо. І прям на падінні, прям на падінні. Бу-бу. Красунчик. І, короче, що? Е, спіннер упав. Потім я підірвав його і зразу зробив паузу. І от на падінні він... Так, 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 так. І на падінні він його підхопив.
Да. Бачите, я думав, в жарюку не буде, йди, йди сюди, йди. Іди. Опять сход. Ну довго, Костя, довго, Костя, ти його вмовляєш. От і клоунішка спрацював. От і спрацював. Давай, давай. Хорошо. Ти диви, що робиться. Сходи на сходи. Ну, це двійники. Це двійники, друзі мої. Тому така халепа відбувається. Він його е- чіпляє за один гачок із двійника. І поки його тягнув, він трепихається, ну, рот у окуня такий слабкий, тому він роздирає собі пащу, поки я його тягну. І отут уже даю слабину трохи, і він сходить. Ну нічого, хай сходить. Хотів чисто вам показати, та в принципі я ж кажу, що я рибу не беру. Мені та риба. О, там чіпа така конкретна. Ну, блін, саме ж в той чіпі він і прокльовує. І чому двійник ставлю? Тому що, щоб же ж він не збирав всю ту мушлю, бо це нереально буде ловити, якщо трійником по дну шкрябать, то дуже буде погано. Так, є. Зайшов. Ну, бачите, під ногами його нема. Він весь стоїть на дальняку. Тому я цей восьмижильний шнур і використовую, щоб, ну, кидати туди мені далі треба. Бо оці п'ять там метрів вони вирішують, як бачите, що під ногами кидав, кидав я, зовсім його нема. А отам на свалі, де мушля, там він і стоїть. Давай. І знов зійшов. Ну, це в мене сьогодні день по сходам, Костя мастер спорту. Треба його брати швидше, та і все. Ну, типа ж насолоджуюсь. <laughs> Ладно, нічого страшного.
Так, ще на силікончик. Підібрав ти його. В принципі, клює на все. Де він стоїть, і він вище може харчуватися або нижче. Ну, клює на все. І доволі ж такі окуняндри прикольні. Ось такі. Раз. Так, так, обережненько, обережненько. Чик, з мордочки з твоєї витягнув і біжи. Подивіться, що це робиться. Подивіться. Ну я не знаю, я ж не хочу його форсувати, бо він впирається в свал, а там мушля і зрізає шнур. Тому я даю можливість йому трохи, щоб він хоч піднявся. Оце клювання в жару, блін. Хто б міг подумати, що плюс сто на дворі, а він клює. Що ти там травичку назбирав, да? Мабуть, назбирав трохи травички, тому так важко і йдеш. Давай, давай, давай. Давай, давай. Та от травичка, травичка, а ще ж, ще ж це ж сарай. Гляньте. Гляньте на цього красавчика. Оце воно. На спінерок. Хай, красавчик. Ой, красунчик, який ти здоровий кабанюра. Да. Влупандосив. Ну та зараз, зараз підеш. Дивіться, яка ротяка, йолки-палки, туди можна п'ять дюймів запускати йому аж бігом. Щас, дружбан, щас. Я акуратно. Все. Біжи. Ось і все, друзі. Закінчую я на сьогодні риболовлю. Все досить. Ну, скажу відверто, вже мене розплавило. Е, дуже спекотно, ну, плюс сто. <laughs> Я вам кажу відверто, ну, ну, по відчуттям дуже спекотно. Я не знаю, скільки зараз, але я їхав, було тридцять три, а я думаю, день і, ну, ще веселіше становиться.
Тому досить нормальна риба в коматозі, Костя теж в коматозі, все вийшло нормально. Чекайте. Я вибачаюсь, любі друзі, вибачаюсь, треба отмазатися, ну, треба це зробити. Кохана, це тобі. Невеликий хабар. Ну, що ти <laughs> терпиш, коли я тікаю на ці риболовлі. Це від щирого серця, воно дуже дорого коштує, тому я останню зарплатню витратив на ці качалочки, як то кажуть, в народі. Що, поклював, поклював, клює він і днем, е, ну, ну і в баню. Якщо є можливість вийти зранку або з вечора, то я вважаю, що краще риболовити, ну, не по такій жарюці. Хоча він е, їсть, він виходить короткочасно, виходить, поклював, поклював і знов кудись він в кущі никається. Ну, така трудова риболовля вийшла. В принципі, все нормально. Дуже багато сходів було, дуже багато зрізів було. Ну, що, мушля зла на викиді, там майже кут дев'яносто градусів. Ну що, я шнуром чирканув пару раз, все, і воно його зрізає. Ну нічого, що, як є, так є. Все, друзі, не буду довго розмазувати це. На коня, на коня. Війна продовжується, обстріли продовжуються. Нема жодного міста в Україні, де люди не страждають від цих обстрілів. Треба терпіти, треба терпіти, все буде нормально. Треба терпіти. Обов'язково треба молитись за Збройні сили, треба обов'язково їм допомагати. Завдяки їм ми виходимо, дивимося на оці качалочки, на оці рибалочки, на оці окунчики. Тільки завдяки їм, завдяки янголам нашим з П В О, вони роблять все, що можуть, все, що можуть, вони стримують наше небо. Тому допомагаємо їм. Самі не опускайте руки, тримайтесь, підтримуйте один одного, ми обов'язково переможемо. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, я буду вам за це вдячний. Бажаю всім здоров'я, до нових зустрічей. Бувайте!